Ярина, скажи, будь ласка, тебе колись затримували на мітингу?
Ну, так, намагалися затрим-, затримати, але оскільки ми, в принципі, в досвіді громадської діяльності вже навчилися, як правильно реагувати разом, спільно, коли нас багато, то у відділок мені не доводилося потрапляти.
А
Але
Відвойовували? Як це відбувалося?
від, відвоювали. Ну, потрібно знати, звичайно, от, передусім процедуру. Коли до тебе підходить правоохоронець, що потрібно робити? В першу чергу це запитати в нього посвідчення, тобто хто він такий, бо гіпотетично ви можете, якщо вам правоохоронець не показав посвідчення його офіційне, то ви можете йому сказати, що ви, вибачте, взяли на розкладці, купили собі форму і підходите, щось від мене вимагаєте. Тобто передусім потрібно взяти, подивитися посвідчення, запам'ятати прізвище, ім'я, для того, щоб знати, на кого в разі чого писати скаргу. Обов'язково при собі на акції потрібно мати паспорт, для того, щоб показати, тому що якщо ви не маєте паспорта, то у зв'язку з тим, що в нас правоохоронці дуже часто поводяться свавільно, вони можуть просто затримати вас без там особливих підстав на, на, для визначення особи.
в законі йдеться про посвідчення особи, але ми саме запитуємо, можливо, когось із активістів «Відсічі» під час проведення акції затримували, тобто формально відбулося затримання. Такі, такі ситуації були?
Саме форма, формально затримали. Ну, було таке, що одну нашу активістку вже ніби сажали в машину для того, щоб їх, їхати, але
А як вони це обґрунтовували?
ой, там, там уже була отака колотнеча і вже майже ніяк не обґрунтовували. Просто взяли і понесли.
Ви маєте досвід проведення величезної кількості акцій, громадянський рух «Відсіч» дуже активно там звертає увагу суспільства на багато різних е- аспектів. Скажіть, будь ласка, ви попереджаєте заздалегідь про проведення акцій?
Так, ми подаємо повідомлення зазвичай до органів місцевого самоврядування про акцію, але, як показує досвід, це завжди відбувається в такому трохи авральному порядку, тобто ми можемо, наприклад, в п'ятницю запланувати акцію, так, і в понеділок проводити, а в суботу, в неділю в місцевих органах там, ну, немає, вони не працюють. І тоді ми можемо подавати повідомлення зараз, згідно тридцять дев'ятої статті Конституції, буквально за годину чи навіть за десять хвилин до початку акції. І це нормально.
Тобто формально ви маєте просто повідомити органи.
Формально, завчасно, ключове слово, просто завчасно.
Але чи були е, судові заборони, чи встигав суд заборонити якісь ваші акції за час от вашої практики?
Е, ну, за час нашої, за час моєї, я, в мене особисто не траплялося в, наш, в нашій організації, щоб нам забороняли якісь акції. Такого не траплялося. Але це не означає, що якщо в нас такого не було, то це не було в інших, низки інших громадських організацій.
Ну, так само традиційно на День журналіста, наприклад, всі акції, які відбуваються біля воріт Межигір'я, заборонені судом, і формально вони не відбуваються.
Так, так, так.
Скажіть, будь ласка, більшість перехожих сказала, нікого ні про що повідомляти не треба, але хіба от дійсно владі не потрібен час якийсь на забезпечення охорони правопорядку, наприклад, під час мітингу, масштабного тим більше?
Ну, повідомлення, от наголошую на тому, що саме повідомлення, а не заява на дозвіл. Тобто ми не повинні просити дозволу, а просто повідомити, так, це можливо і потрібно з цієї, з тої точки зору, що, наприклад, хтось організовує акцію, а от думку мітингуа-, мітингувальників не розділяє якась інша компанія. І вона прийде і просто почнеться сутичка. А так, принаймні, щоб запобігти цієї сутички, правоохоронці от зможуть прийти і, ну, запобігти це.
Розділити якось.
Звичайно, на цьому маса спекуляцій. Тобто це недолік нашої системи, так що дуже часто на акції, які не мають, не мають такої, власне кажучи, загрози, приводять, приходять правоохоронці і діють, і діють свавільно. Але є загроза того, що можуть бути якісь неприємності і пошкодження тілесні, якщо не подати навіть повідомлення у зв'язку з такими причинами.
Була ось у нас був коментар Катерини Чепури. Що це за інформація про заборону небезпечних предметів і чи дійсно не обезпечить це учасників акції, якщо ці предмети будуть заборонені, небезпечні?
Угу. Ну, формулювання в цьому законопроекті, воно ж дозволяє потрактувати небезпечним предметом все, що завгодно. От наведу приклад із нашого досвіду. От, цього літа були мовні протести. Ось, і на одному з таких, ну, протести проти законопроекту про засади державної мовної політики Колісніченка. І на одному такому протесті у, ем, ходили такі плітки, принаймні, про те, що в Колісніченка, коли він приходив до Верховної Ради, кинули кедом, умовно кажучи. Ми на наступний раз, використавши оцю таку фішку, зробили акцію, повісили на мотузку багато кедів і ніби показали, що ось кожному депутату-розкольнику по кеду. Якщо б на той час цей законопроект був чинний, то, ну, звісно, така акція не може влаштувати регіоналів, вона їх і не влаштовувала. Нам би сказали, що ми пропагуємо насильство. Тобто ми візьмемо, ми можемо в будь-який момент взяти ці кеди і взяти, кинути його в когось чи що.
Закидати всіх депутатів.
Та, і таким чином заборонити абсолютно мирну акцію, бо кед – це небезпечний предмет. Або знайти, вони могли знайти в сумці або в руках будь-якої дівчини пилочку і сказати, що вона хотіла правоохоронцю виколоти око нею чи ще щось. Ну, от, от такі, до таких парадоксальних випадків може призвести формулювання в цьому законі.
Абсурдні.
Скажи, будь ласка, Богдан згадав про те, що, можливо, ймовірно, учасників акції можуть змусити, наприклад, ідентифікувати себе. Але це так само питання безпеки, тобто так міліція знатиме, хто є учасником акції, відповідно за цією ознакою буде захищати саме цих людей, забезпечувати їхнє право на мирні зібрання. Чому б ні, чому не ідентифікувати себе якимось чином?
Маєте на увазі, чи ем, можуть учасники акції називати своє ім'я, чи вони повинні відмовитися від цього, що саме маєте на увазі?
Мається на увазі, що, наприклад, він говорив про бейджі або якісь формальні ознаки учасника акції.
Ага. Ага. Я зрозуміла. Ну, ні, так, про таке в законі не йдеться, і, слава Богу, до таких <laughs> методів у нас ще, ну, з нашого досвіду, ніхто від нас такого не вимагав. Максимум, що підходили і питали, значить, хто ви, ну, тобто назвіться, хто організатор акції. Най, ну, в нас найчастіше правоохоронці запитували просто, хто є організатором акції. Дивилися, може, на копію повідомлення і питали, якщо їм треба було щось уточнити.
Я неодноразово бачив, як міліціонери просили учасників масових акцій зняти маски, коли їхні обличчя були закриті.
Так, так.
Як ви до, до цієї от вимоги ставитесь, це вже в законопроекті було?
Ну, на моє переконання, дійсно не повинно бути якихось масок на, на акції. Тобто, ну, це може, люди можуть це обирати, але, в принципі, краще показувати своє обличчя, ну, тому що якщо ти виходиш на якийсь протест, ти маєш е, бути, бути чесним, показувати, що ти от як людина проти чогось. Тобто ти виступаєш проти чогось, і ти не повинен цього боятися. В нас поки що не Білорусь, і ну, мене жодного разу за три роки ніхто не просив, наприклад, у відділок для того, щоб ніхто ніяк не репресував, не намагався виключити з вишу чи зі школи. Тобто, як на мене, ну, я не зовсім підтримую маски на акціях.
Але ж це так само суто юридично, це право людини одягатися так.
В принципі, в принципі так, можуть, да, можуть вдягатися як завгодно, тобто це моя позиція. В принципі, цього не, не, не має, ну, не має заборонятися, як я гадаю.
І уповноважена з прав людини для того, щоб у громадських активістів або журналістів не виникало якихось докорів. Е, уповноважена з прав людини Валерія Лутковська переконана, що якщо ситуація буде урегульована законодавчо, то й правоохоронці діятимуть під час масових акцій в межах правового поля. До речі, говорила вона це якраз тоді, коли активістів громадських не пропускали до будівлі ради міліціонери. Е, ви погоджуєтесь з омбудсменом?
Ну, не зовсім. Наприклад, в чинній редакції законопроекту про свободу мирні зібрання є такий пункт, що дослівно не процитую, але суть його така, що учасників мирного зібрання можуть віддаляти, ніби від, відводити від будівель, від, від, від будівель, де в той момент має проходити посадова особа, кудись, кудись, щоб не заважати проходу посадових осіб. Ну, по-перше, це все може бути вигаданим, що ось, мовляв, тут має бути пройти посадова особа, тому ось відійдіть, відійдіть звідси, от умовно кажучи. Ось. Потім ми знаємо, що в Європі, наприклад, посадові особи, якщо вже на те пішло, не бояться проходити повз людей, тому що це нормально, їм немає чого соромитись. Так само вважаємо, що має бути в нас. Чому посадові особи мають боятися власного народу, грубо кажучи. І Щодо цього пункту так само, він е, негативно впливає на мету мирного зібрання, може впливати на мету мирного зібрання, тому що часто розміщення е, учасників мирного зібрання біля якоїсь споруди є дуже важливим, тобто для мети акції.
Саме там, так?
Та, саме там дуже важливо, або там буде якраз іти людина, до якої ми апелюємо, та, яка подала, автор законопроекту, наприклад, чи що завгодно. Тобто є місця, які дуже от стратегічно важливі, і вони можуть бути будь-де, і не має бути жодних обмежень щодо цього. Ну, ось як приклад.
Чи потрібне взагалі законодавче регулювання проведення мирних зібрань в форматі от окремого закону? І чи дійсно про це говорили Європейський суд, рекомендації Європейського суду?
Ну, це потрібно, от я б сказала, лише в тому контексті, що цього вимагає, вимагають європейські ось політики для підписання асоціації з, асоціації з Євросоюзом.
Але ж в їхніх вимогах йдеться не про те, що вони вимагають окремий закон про мирні зібрання. Вони говорять про унормування українського законодавчого поля, тобто щоб виконувались інші законодавчі акти. Так, наприклад, українсь... учасників масових акцій зазвичай затримують не за порушення проведення правил масової акції, а за іншими статтями, наприклад, як злісна непокора законному розпорядженню вимозі працівника міліції або дрібне хуліганство. Тобто формально е- застосовуються інші правові акти, то, можливо, унормувати варто щось інше, а не приймати новий законодавчий акт.
Цілком, цілком можна і піти таким шляхом. Тобто у нас є тридцять дев'ята стаття Конституції, в якій написано, що можна збиратися, що люди можуть, громадяни можуть організовуватися, лише завчасно повідомивши про це органи місцевої адміністрації. Ну, от як за три роки теж нашої діяльності можу сказати, що цього цілком достатньо. Тобто немає жодних проблем у нас із цим і все гаразд. тридцять дев'ята стаття Конституції чудово все регулює.
вісімдесят п'ять відсотків людей, які проголосували на нашій сторінці ВКонтакті, вважають, що Конституції достатньо. Як ви оцінюєте намагання формалізувати ваше право на протест?
Ну, я, я вважаю, що можна так само, я розділяю думку цих людей, можна обійтися тридцять дев'ятою статтею Конституції, оскільки, як показує досвід наш, цього достатньо.